Не коригуй противника, я тебе прийняв. Ти просто скажи мені плюс-мінус.
У нас бійці вчаться, по суті, на фронті.
Да, на, саме на позиціях вчимо їх.
Саме на позиціях.
Перед кожним виходом проводиться детальний брифінг, ну, двохчасовий, куди йти, що дивитися, як себе вести, як укриватися, вплоть даже як, як туалет проводити, як себе після туалета проводити. Все, як вживати воду. Ну, все. Ну і все одно все повторюється по кругу.
Да. А прийшов туди, я все забув.
Та він був місяць назад, ну максимум два, ще цивільною людиною, яку вірогідністю до дев'яноста відсотків просто зупинили на вулиці, дай Бог, просто зупинили на вулиці і посадили в якийсь відповідний транспорт, а не заламали, скрутили, зв'язали і відправили. І от з таким е- контингентом ми працюємо. Ну, працюємо, в принципі, можна сказати, успішно. Противник нас не проламлює, можна сказати, що успішно.